Які найважливіші показники статистики аукціонів для пошукових кампаній? Тут людина старається досягти високого проценту частки показів, замовник хоче частку показів вище, краще. Давайте так, обидва ці показники можуть бути дуже оманливими, тому що якщо ви хочете в максимальну частку показів, то треба розуміти структуру ваших пошукових кампаній. Тому якщо там більше 50 сотні ключових слів, скоріше всього, це перекос в одну сторону одного чи двійки ключових слів, а чи являється це об'єктивною реальністю чи ні. З іншої сторони, оці всі частки показів на найперші, чи вгорі, чи вище, вони працюють лише для ніші, де вам важливий показ на першій позиції, наприклад. Ви там евакуатор, сантехнік 24 на 7, я не знаю, там швидка допомога. Те, що потрібно от зараз і на кого першого клікнуть, той отримав цей продукт. Для всіх інших є інший набір показників, який може бути принципово важливим.